Якщо ви поїдете в Польщу і побачите якийсь колишній розвалений замок, де працює готель, то дістанете від цього насолоду. Але якщо ви підете в музей Полін, це один з найбільших музеїв польських євреїв в Варшаві, так? То це теж форма державно-приватного партнерства, але дещо інша. Тому що ця форма, хто є засновником цього музею? Там є три засновника. Це громадська організація «Фонд», це місто і це міністерство. І державно-приватне партнерство створюється не лише для того, щоб заробляти гроші чи допомагати бізнесу, допомагати органам місцевого самоврядування, а й для того, щоб розвивати ідеї. От ми зіткнулися з величезною проблемою державного нерозуміння добудови музею Голодомору. Так от, що робить в такому партнерстві, як правило, держава і місто? Наприклад, засновниками того ж Полін є Асоціація Єврейського історичного інституту Польщі, це Асоціація організацій громадських, Міністерство культури і місто, і власником є колективна структура. Значить, основне фінансування, будівництво і спорудження відбулося коштом Міністерства національної спадщини. Музей отримує щорічне фінансування від міста, а експозиції фінансують приватні громадські організації, не для бізнесу. І в культурі ця суть державно-приватного партнерства є надзвичайно важливою. Ми, в принципі, маємо багато таких прикладів. У нас мистецький арсенал державний, а виставки там фінансують приватні структури. Але це лише окремі виставки, і це не покладено законодавчо. Коли ми маємо якусь зовсім некомерційну ідею, є багато громадських організацій, які допомагають місту це зробити, і коли місто і міністерство можуть фінансувати це з бюджетів різного рівня. Так як ми сьогодні були, де церква фінансує костьол і не знає, що зробити з тим монастирем, тому що він належить державі. Це значить, що місто теж не може виділити на нього нормальне фінансування, тому що це належить державі. А чому не передати контроль спільно? Очевидно, я за те, щоб передавати це костьолу чи церкві, чи релігійним установам, але форма, коли ми це передаємо і місту, і релігійній установі, і державі, і вони спільно це фінансують, є абсолютно нормальною. Вона може тоді використовуватися з різними цілями. Те саме стосується театрів. Це партнерство, яке не передбачає лише комерційних цілей, але передбачає громадські, суспільні і некомерційні цілі.